Пропонуємо вам розглянути варіант трикімнатної квартири, що знаходиться на вулиці Наталії Ужвій в Харкові. Знаходиться вона на 12-му поверсі з 16-поверхового будинку. Ця квартира зроблена зі смаком та має свою привабливість тим, що всі меблі, шафи, вікна, балкони та двері зроблені зі справжнього дерева дубу. Кухня також з дубу, що надає квартирі відчуття комфорту, вишуканості, стилю та благополуччя. Також слід відмітити, що з кожного балкону та вікна відкривається гарний вид, і з кожного різний. Новий ремонт зроблений дуже якісно та надає квартирі особливої атмосфери. Коли ви знаходитесь в цій квартирі, то набуваєте відчуття особливого затишку, вас не турбує нічого, що зовні, ви відпочиваєте душею та тілом. Дві великі лоджії, які облаштовані паркетом, двері броньовані, є домофон з відеодзвінком. Два ліфта, один пасажирський, другий вантажний. Стіни утеплені мінеральною ватою, подвійне опалення, тому взимку дуже тепло. Всі комунікації нові та справні. На все є лічильники. Підходить також для євідновлення.